Житомирський бронетанковий завод отримав відзнаку від українського парламенту за вагомий внесок у підвищення обороноздатності країни. Передати нагороду трудовому колективу підприємства приїхали народні депутати України з фракції «Народного фронту» Дмитро Тимчук та Вадим Кривенко. За словами нардепів, Житомирський бронетанковий – це унікальне у всьому підприємство. Саме тому він і нагороджений медаллю за заслуги перед українським народом.
Я, як представник Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони, досить часто буваю на цьому підприємстві, чудово обізнаний про ті проблеми, і ми намагаємося по парламентській лінії допомагати у їх вирішенні, які є на підприємстві. Повинен сказати, що це унікальне справді підприємство. Тут, окрім, скажімо так, головної їхньої тематики, тобто ремонту і модернізації бронетехніки, яка є на озброєнні Збройних сил України і інших збройних формувань нашої держави, є унікальні розробки, крім цього, і це підприємство бере участь у виробничій ланці по виробництву новітньої бронетехніки, це БТР-4.
За кілька років підприємство вдалося не лише втримати на плаву, але й зробити його одним із флагманів української оборонної промисловості. В цьому переконаний народний депутат України Вадим Кривенко.
Перший раз я сюди приїхав у 2014 році, а коли, вибачаюсь, тільки металобрухт стояв там на задніх цих майданчиках, це були розбиті машини, які ще в свій час проходили війну в Афганістані. І що робити далі, було невідомо. За ці роки підприємство зробило великий крок вперед, як, власне, і вся оборонна промисловість нашої держави з точки зору економіки. На сьогоднішній день вже повністю діє, майже рік діє програма державних гарантій, під яку підприємства Укроборонпрому, в тому числі і це підприємство, кредитуються державними українськими банками, і це дає можливість стабільно і динамічно працювати. Це дало можливість безболісно підвищити заробітну плату. Як мені сказав директор, на сьогоднішній день середня плата по підприємству 8-10 тисяч гривень. Підприємство впевнено дивиться в майбутнє, не буде ніяких скорочень, не буде ніяких понижень заробітної плати, воно працює, працює динамічно.
Керівник підприємства, який від імені колективу Житомирського бронетанкового заводу прийняв відзнаку парламенту, каже, впродовж останніх кількох років працівники отримали безпрецедентний досвід роботи, адже окрім роботи в цехах заводу, бронетехніку доводилось латати та відновлювати у польових умовах.
Мы очень благодарны за оценку высокую для нашего предприятия. Эта награда займет достойное место в нашем музее. Весь коллектив все эти годы старался и максимально шел на любые жертвы со своей стороны для того, чтобы удовлетворить потребности армии. Это в виде сотен машин, отремонтированных как в условиях завода, так и за территорией выездными бригадами.
Это наша уникальная компетенция, только в нашей стране есть такой опыт. И мы, собственно говоря, в этом видим и экспортную перспективу. То есть такого уникального опыта в полевых условиях разборки и сборки машин просто ни у одного из наших конкурентов нет.
Наразі на бронетанковому заводі працює майже 900 працівників і потужності підприємства розгорнуті на 70%. Але на питання, якщо постане необхідність збільшити об'єми робіт, то чи зможе завод це зробити, директор підприємства відповідає коротко та по-військовому. Якщо задача буде поставлена, то вона буде виконана.